В Україні набув чинності порядок номер 1176, який запровадує механізм житлових ваучерів. Номінал сертифіката становить 2 мільйони гривень.
Новий житловий ваучер. Хто його отримає?
Дім – це там, де безпечно. Для багатьох українців це поняття стало болючим, але з'явилася надія. Держава запускає житловий ваучер. Це 2 мільйони гривень на нове життя. Якщо ви ВПО з окупованих територій або учасник бойових дій і не маєте житла на вільній землі, це для вас. Ви зможете купити квартиру, дім або навіть погасити іпотеку. Ми розуміємо, як це важливо, і ми готові допомогти вам пройти цей шлях від подачі заяви до отримання ключів. Програма вже працює, тому поспішайте. Звертайтесь. Ми поруч.